Тут на Закарпатті взагалі для себе повністю зрозуміла, що баланс білого – це моя версія вам запропонувати розібратись все-таки, що для вас здоров'я. Бо в нашому форматі ви можете знайти як традиційні бесіди, поради лікарів, да? Так і зараз ми досліджуємо інші досвіди нетрадиційної медицини. Я точно знаю, що моє бачення, воно трішки ширше, ніж ці стандарти. І точно не буде ніяких рецензій ні одному, ні іншому. Буде вам дана можливість почути інформацію, навіть не знання, після якої, тільки пройшовши свій власний шлях, ви для себе зрозумієте, що вам потрібно буде обрати. І це не завжди про щось одне.